Компанія «САНТЕХЛЮК» пропонує до вашої уваги одноосні ревізійні люки на підшипниках під оздоблення керамічною плиткою. Для відкривання або закривання даного люка достатньо натиснути пальцем на край дверки люка. Такі люки можуть відкриватися як вверх, так і вниз, як вправо, так і вліво. Одноосні ревізійні люки можуть розміщуватися як посередині оздоблювальної стіни, так і примикати до внутрішніх або зовнішніх кутів приміщення. На відміну від традиційних трьохосних ревізійних люків, які містять щонайменше вісім шарнірних з'єднань, що потребують періодичного обслуговування, в даних ревізійних люках використовуються підшипники, на яких обертаються дверцята люка. Завдяки такій конструкції вони значно простіше і легше відкриваються і закриваються, більш надійні, не просідають під вагою керамічної плитки, граніту або інших оздоблювальних матеріалів. Одноосні ревізійні люки на підшипниках можуть виготовлятися великих розмірів, навіть як вхідні двері, що не впливає на легкість їх відкривання або закривання та термін експлуатації даного виробу. Ревізійні люки на підшипниках мають такий вигляд. Вони можуть мати або металевий каркас, який пофарбований з допомогою порошкової технології, або виготовлені з алюмінія. До дверки люка прикручена саморізами міцна магнезитна плита, до якої легко приклеюється плитка. Фіксується дверцята люка за допомогою фіксаторів виробництва фірми Хафеле. Для обмеження руху дверки можуть використовуватися пневмопружини. Більш детальну інформацію ви можете отримати на сторінках нашого сайту або зателефонувавши до наших спеціалістів. Усі права на одноосні ревізійні люки на підшипниках захищені патентом України.